Досі не використовуєте S P F у щоденному догляді? Лікарі стверджують, що ця проста звичка є однією з найкращих інвестицій у здоров'я та красу вашої шкіри. Як правильно обрати свій засіб та вберегти себе від фотостаріння? В цьому випуску «Розмови з лікарем» розкаже лікар-дерматолог Наталія Опанащук. Що таке S P F і чому його важливо використовувати?
S P F – це фактор захисту від сонця, який важливо використовувати, тому що він захищає нас від шкідливого впливу ультрафіолет. Як відомо, ультрафіолет руйнує колаген і еластин, а це є основні опорні волокна, які сприяють тому, щоб наша шкіра була пружною, молодою, підтягнутою. Крім того, сонце викликає нерівність тону шкіри у вигляді гіпер, гіперкератозу, пігментації.
Що таке гіперкератоз?
Це коли шкіра така шершава, ну, така, от він нерівний тон.
Угу.
Ти проводиш і хочеться її от прямо так от взяти і зняти.
Угу.
Щоб вона була така рівненька, гладенька. От е, інколи ми порівнюємо шкіру з шкірою немовляти, вона гладенька, еластична, у неї достатній тургор, вона досить така щільна.
Угу.
Оце е, ті ознаки краси шкіри, до яких ми завжди прагнемо. От, власне, сонце знищує і негативно впливає на всі ці ознаки, і е, сонце є одним з основних факторів, який найбільше впливає на зістарювання шкіри. Сам по собі S P F-фактор у нас фактично захищає нас від ультрафіолетового пошкодження і показує, скільки часу ми можемо безпечно знаходитися на сонці. Досить часто виникають питання, що ж означають оці цифри.
Да, там є різні види, різні цифри, щось, я думав, він один є, а виявляється багато.
Так, S P F, і біля нього завжди є цифра. Як правило, найчастіше ми зустрічаємо це п'ятнадцять, тридцять і п'ятдесят плюс, зі знаком плюс. Всі ці е, цифри захищають нас від ультрафіолету, наприклад, п'ятнадцять е, плюс захищає нас на дев'яносто три відсотки, тридцять на дев'яносто сім відсотків і п'ятдесят плюс на дев'яносто вісім відсотків.
Та там, здається, різниця дев'яносто три відсотки, дев'яносто вісім відсотків, різниця невелика.
Так, різниця незначна, і е, тут важливо буде, чому, яку цифру ми вибираємо, в залежності від того, в яких умовах ми живемо. Чи це побут, чи це відпочинок, чи це якісь інші умови. Також ще важливо звернути увагу на цю цифру в тому плані, що у нас є така річ, як мінімальна еритемна доза. Тобто це той мінімум часу, який ми можемо знаходитися на сонці без будь-якого захисту до того часу, поки у нас шкіра почне червоніти. Тобто засмагати і червоніти.
В середньому для е, наших широт це від п'яти до десяти хвилин, але в своїх рекомендаціях
Від п'яти до десяти хвилин, я думав, це від години до двох.
Ні, п'ять-десять хвилин і йде пошкодження.
Це настільки швидко,
Так, це швидко. Якщо ми говоримо з десяти до шістнадцяти, не в ранковий час, то так, це відбувається досить швидко.
то сонце це, це точно якась мікрохвильовка.
І не тільки сонце, а є ще особливий вид випромінювання, це наші гаджети. І е, якщо ми...
Це те, що U V A і U V B, це воно?
Ну, це трошки не воно, там ще, ще є спектри, е, які у гаджетів, які впливають також на шкіру, і вже є окремі засоби, які захищають нас.
У гаджетів, які впливають на шкіру.
Причому прич...
Вперше про це чую. Тобто і у, у телефона,
і у телефона, і у комп'ютера. Ну, дивіться, виробники зараз працюють так, що вони максимально захищають екран. Але приблизно ми умовно розуміємо, що якщо у нас е, ми працюємо постійно за комп'ютером, то випромінювання якесь наша шкіра отримує.
ну це не стільки від монітора, скільки від процесора та інших компонентів, які тут, які там є. А, а і, мабуть, це Wi-Fi, Bluetooth. Коротше, це окрема тема, треба пошукати, але вже є засоби захисту від цього випромінювання, косметологічні.
Це окрема тема, да. Вже є засоби захисту.
Тобто п'ять-десять хвилин.
п'ять-десять хвилин – це та мінімаль-, той мінімальний час, протягом якого ми можемо без будь-якої шкоди, точніше до почервоніння нашої шкіри, знаходитися на сонці. Так, власне, оця цифра S P F, яка у нас написана на упаковці, п'ять хвилин множимо на цю цифру і отримуємо умовний час, на який нас захищає крем з нашим S P F.
А після цього часу можна ще раз його нанести?
Не тільки можна, а й потрібно поновлювати.
Ну, і це, і це допоможе.
Так, звичайно, і в нас знову діє е, захист.
Тобто, умовно кажучи, S P F п'ятдесят це на шість годин, а S P F п'ятнадцять це година і п'ятнадцять хвилин.
Ну, приблизно так.
Угу. Ось як воно працює, виявляється.
Так, ось як воно працює. Але є ще один нюанс, куди ж без них. Багато досліджень показують, що ми наносимо менше, ніж необхідна кількість S P F. Тому що на обличчя у нас іде е, приблизно пів чайної ложки. Як правило, в силу різних обставин така кількість крему не наноситься. От тому, власне, і в своїх рекомендаціях я використовую оцю зменшену цифру мінімальної еритемної дози, для того, щоб пацієнт не думав, що я наніс крем, десять помножив на п'ятдесят, у мене п'ятсот хвилин, просто хожу цілий день і не захищаюся. Ще такий важливий нюанс, він також продиктований більше практичним досвідом, звичайно, відносно того, наскільки часто потрібно поновлювати чи не поновлювати S P F-захист. Все залежить від умов, в яких ми знаходимося і в яких ми працюємо. Зокрема, якщо, наприклад, це офісний співробітник, який досить рано приїжджає на роботу і він не перебуває на сонячному, під впливом прямого сонячного проміння, то фактично достатньо нанесення S P F зранку і перед виходом на вулицю. Якщо ж ми говоримо про людину, яка в своїй роботі перебуває постійно на вулиці, або це офісний співробітник, який палить, і, відповідно, він виходить на вулицю, то S P F потрібно поновлювати, ну, по тих правилах, по яких, про які ми проговорили. п'ять множимо на цифру і розуміємо, скільки часу ми захищені.
Так сталося, що зараз е, вважається, коли людина біла, ну тобто взагалі біла, там виходить, там білі ноги, білі руки, то це сприймається як е, щось нездорове, де правда. Тобто треба бути білим, щоб це було безпечно, чи треба все ж таки мати які, якусь долю загару, як це?
Тут потрібно витримувати такий здоровий, нормальний баланс, тому що крім шкідливого впливу, під, під впливом сонячного проміння у нас синтезується такий вітамін, як вітамін Д. Власне, це єдине джерело.
Це е, коли він на шкіру попадає, чи, чи, чи коли він в око попадає?
Він коли на шкіру попадає.
Угу.
Коли сонячне проміння попадає на шкіру, то у нас синтезується вітамін Д, він нам життєво необхідний. Фактично це олія є джерелом вітаміну Д і, власне, під впливом ультрафіолету.
Тобто все ж таки треба мати хоч якийсь загар.
Дивіться, є такий момент, що шкіра у нас цілісний орган. Якщо ми нанесли S P F на обличчя, але при цьому забули про руки, то фактично відкриті ділянки шкіри у нас отримують певну дозу ультрафіолет. Крім того, ми ходимо по вулиці, і S P F нас захищає максимум на дев'яносто вісім відсотків, там, від дев'яноста трьох до дев'яноста восьми. Тобто якийсь незначний відсоток у нас все-таки залишається.
Його достатньо?
Зазвичай це замало, і, в принципі, ми зараз прийшли до того, що у нас досить багато наших пацієнтів мають дефіцит вітаміну Д. Тому безпечне перебування на сонці, воно може бути, але це до дев'ятої години ранку і після шістнадцятої години ранку.
Це коли не треба S P F.
Ні, S P F треба завжди.
Завжди треба.
S P F треба завжди. Але в будь-якому випадку якась частина ультрафіолету, вона все рівно проникне. Крім того, знову ж таки, тут ще грає роль те, що все-таки наноситься в недостатній кількості цей крем, недостатньому об'ємі, тобто воно нас захищає трошечки менше, ніж ми розраховуємо. І е, ще такий важливий момент, е, наприклад, е, ну, більше це стосується, звичайно, відпочинку е, на морі. Є S P F, які вважаються водостійкими, але тим не менше Після того, як ви купалися в морі, вам потрібно поновити цей S P F-захист. Фактично, часу, коли ви заходите, виходите з моря, цього буває достатньо для того, щоб ваша шкіра отримувала якусь кількість ультрафіолету.
А ось U V A та U V B випромінювання, що це таке?
Це основні хвилі, які виділяються сонячним промінням. Їхня різниця в тому, що вони відрізняються по довжині. Ультрафіолетові хвилі типу А, вони є довшими, до чотирьохсот нанометрів, і вони проникають глибше. Тобто вони пошкоджують глибокі шари дерми фактично і сприяють виникненню онкологічних захворювань.
Угу.
Ультрафіолет Б – це хвилі короткої довжини до двохсот, до двохсот дев'яноста нанометрів. Вони пошкоджують поверхневі шари шкіри, але також можуть викликати онкологічні захворювання. Яка ще суттєва між ними різниця? Ультрафіолет А, він проходить і через хмари, і через скло. Тобто, якщо ми їдемо в автомобілі, то ультрафіолет хвилі типу А, вони проникають і діють на нашу шкіру.
Тобто, і коли ми їдемо і думаємо, ось там тучки, і можна не наносити крем, то все одно треба наносити крем.
Так. Все рівно треба наносити крем. Просто, знову ж таки, ми розуміємо, що якщо ми знаходимося в місті, це зимовий період, то ми можемо обрати крем з S P F захистом п'ятнадцять тридцять. Якщо ми розуміємо, що ми їдемо в країни, де активне сонце, або ми їдемо відпочивати в горах, а в горах, крім сонця, у нас ще й додається, як правило, вітер, вітряна погода, то там ми обов'язково використовуємо засіб п'ятдесят плюс.
Отже, я поїхав, наніс на себе правильний слой S P F, в мене сонце не бере. Мені треба його ввечері якось змивати, чи хай буде на, на мені і нормально?
Звичайно, очищення – це основа догляду за шкірою. Якщо ми наносимо S P F-захист, то, як правило, наша шкіра потребує подвійного очищення. Це е, спочатку якісь емульсії або молочко. Е, другим етапом у нас іде засіб, який піниться і змивається водою. Це може бути гель або мус. І тонізація, звичайно. І вже далі наш рутинний догляд. Зволоження, живлення, ну, в залежності від типу, ситуації.
Слухайте, давайте зробимо якусь маркетингову штуку, ми в S P F крем одразу і зволоження, і живлення, і ще щось додамо, і вітаміни якісь, і, і один крем для всього буде.
Як немає унікальної пігулки щастя або здоров'я, так немає унікального якогось засобу одного. Але е, варто зазначити, що виробники досить гарно попрацювали над складом і дією S P F кремів з S P F захистом.
Е, Тому що е, раніше, чим вищий S P F, тим більш щільніший був цей крем, і тим більше він відчувався на обличчя. Інколи навіть е, пацієнти це характеризують як відчуття якоїсь плівки на обличчі, і це досить дискомфортно.
Угу.
Зараз все-таки ми прийшли е, до того, що є можливість вибирати різні текстури. Вони досить легкі, але при цьому вони нас абсолютно адекватно захищають. Виробники комбінують як фізичні, так і хімічні фактори е, захисту в одному кремі. Крім того, е, вони ще й враховують е, особливості, такі як догляд. Тобто ці крема, крім захисту, вони нас можуть зволожувати, вони е, можуть захищати від непогоди, е, мо- можуть мати живильну дію. Тобто, в залежності від того, який, е, яка пора року, який тип шкіри, який стан шкіри, ми можемо поєднувати догляд і захист.
Прямо зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові цікаві відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.